И всем привет, дорогие друзья! Сегодня хочу вам слить переписку с моим другом, бывшим другом SmoukeChannel. Я хотел с ним помириться, как друг. Потом я ему скину один сервер, ну, там, где можно через читерить. Деколи я читерю, да, признаюсь. Потім он мне говорит в скайпе, что зачем ты слил разговор с мной, типа с SmoukeChannel. Потом я говорю, что потому что ты накрутчик и просто меня обидел. Да, просто он обзывается так, как даун просто. Потім я виключив скайп, і он потім написав він: Да, я не жирдос, я пухкий. Ну, короче, пофіг, можете писати в коментарях. Да, я понимаю, что я сливаю его скайп. Но это не мой скайп, и это не его тоже скайп, так что я не буду сливать скайпы. Потім я написав, що на себе перше подивись, даун. Ти даун, принаймні, все, я сам все для свого каналу зробив, а не просто Зайну попросив. Даун жирний. Ну та, він сам даун і жирний. Ну та я попросив свого друга Зайна, просто Зайна, ссылка на його канал буде в описании. Я забыл тогда выложить вроде бы. І вот, я написав: якщо ти все для каналу робиш, то не будь накрутчиком і дауном, який говорить, що це зробив мій друг. Але в відео я про це говорив. Якби в мене була спеціальна програма, я би сам це зробив. Так, я би сам це зробив, якби в мене була спеціальна програма, а я не знаю, як її скачати, так що мені допомагає мій друг. Він робить сам класні інтро по 10 рублів, вже зробив мені, там буде інтро для ВК, ви побачите. І шапку, і оформлення он зробив. Потім я написав: угу, ти даун, який навіть інтро не вміє робити. Ну, то це таке саме. Та я не вмію навіть інтро робити. Я нічого такого не вмію, якби в мене була програма, я би навчився. Потім я написав йому: іди в жопу, даун нерозумний, я просто не вмію. Ну, коротше, там же такі пішли негарні слова, коротше. Говори, що хочеш, мені пофіг, я не накрутчик і не даун. Потім він написав мені: закрий свій жирний обісраний рот, даун. Ну він сам. Потім він написав мені, так, извините, що в мене вибралась какая-то команда. Потім він написав мені, то есть я йому: чуєш ти, даун, тебе застрілю, уб'ю просто. Ми з ним друзі, ми гуляємо, там ми гуляємо, були друзі, просто найкраще. Простите ще раз. Потім він написав мені: ти даун, закрий дихалку, ну, коротше, понял. Потім я написав йому це.
І я його заблокував. Його справжнє ім'я Стасик, скайп я його не буду сливать. Свой я могу вам слить за 5 лайков. И давайте наберем на предыдущем видео, чтобы было 10 лайков, чтобы я вам записал КМП и так далее. Всем пока-пока, ставьте лайки, если хотите, и подписывайтесь на канал. Всем пока-пока.